Shit happens, панове. Але про все по порядку. Вітаю вас у 18-й і заключній серії кубічного фермера. Ця серія починається з вичавлення максимуму з турбіни. 44,2 МГФЕ в тік при потоці пари в 11 мільйонів 8 тисяч мілібакетів в тік. І це при швидкості спалення палива в термоядерному реакторі на рівні 56 мілібакетів у тік. У минулій серії я збільшив кількість труб для рідкого натрію в своєму ядерному реакторі і вирішив перевірити, з якою швидкістю спалювання палива тепер може вправитися схема охолодження. Виявляється, десь приблизно 275 мілібакетів у тік. При цьому турбіна крутить майже на 22 МГФЕ в тік. А тим часом у мене вже є аж 1180 мілібакетів антиматерії, а треба 2000. Пройшло багато часу, і от я потроху наближаюсь до мети. 1997, 998 і зараз вирубаємо. Рівно 2000. Ура! Ставимо кристалізатор. І два кристали антиматерії є. Тепер можна крафтити антипротонний нуклеосинтезатор. Я запам'ятав цю назву. Ставимо його. Підключаємо енергію. Заправляємо квітами. І погнали! Квітки хоруса є. Не знаю, правда, навіщо мені аж 20 штук, мені би однієї вистачило. І закидуємо їх в фітогенну штуку, щоб розмножити. Думаю, вже час ставити будівельнику завдання покращити свій будинок. Так, стоп. Треба ще цегла з ендстоуна. А її я можу якось скрафтити? Я ні, але може каменяр селища. Але треба прокачати навичок в університеті. А для цього потрібно 64 плода хоруса. Ну, чекаємо, поки вони нафармляться. Дослідження знань Енду вже завершилось, а отже можна давати будівельникам завдання покращувати свої будинки. Один будівельник вже завершив роботу над своїм будиночком 5 рівня.
Отакий тут підвал. Всі ці ендові блоки то просто декорації в підвалі, які ніхто ніколи не побачить. Отакий тут другий поверх. Взагалі будиночок п'ятого рівня мало чим відрізняється від четвертого рівня. А будівництво стіни продовжується. Навіть є брама першого рівня. Ну, коротше, стався бадабум отого великого реактора. Сам не знаю чому. Там є система захисту, яка повинна вимикати реактор при будь-яких негараздах. І моє селище заражене радіацією. Довелося навіть креатив увімкнути, бо мене не рятував навіть мій суперкостюм. До речі, в мене вже є крильник п'ятого рівня, і схоже, що сюди радіація не достає, бо тутешньому працівнику норм, і часточок радіації в повітрі немає. Також тут вже є пасіка п'ятого рівня. Радіація вивітриться ну дуже не скоро, а тому я не бачу сенсу продовжувати це проходження. Думаю, що через який час буде нове проходження з іншим набором модів. А на цьому я буду з вами прощатись. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, та тисніть дзвіночок, якщо ще цього не зробили. А також діліться відео з друзями. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватись в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.